У Телеграмі і Вайбері пишуть, що тепер власників генераторів штрафуватимуть за шум. Невже це правда? Питаємо у перехожих франківців. Чи чули ви, що відтепер власників генераторів штрафуватимуть за шум?
Ні, не чула такого.
Чули, але не знаю, чи достовірно, чи ні.
Це я зараз в ефірі, так? Да? Ні, я такої дурні не чув.
Чули?
Так, чули.
Ні, не чув такої новини.
А чи поширювали ви цю інформацію? Десь, можливо, кидали якимось колегам чи родичам?
Ні.
Якщо би це було офіційно прийнято рішення, звичайно, я би поширила, щоб люди, якби скажімо так, мали на увазі, що є такий закон і може бути такий штраф. Але чи я за нього, то швидше за все, що ні.
Та ну, звичайно, напевно. Ну, але за що штрафувати? У нас така, типу, зараз ситуація, як по-іншому.
Не кидали, бо у нас і так це всі бачили і не розуміли, до чого тут ці штрафи, бо якось виживати треба.
Я таку дурню не кидаю ні до родичів, ні до друзів, чесно.
Не поширювала.
Мені взагалі здається, що ця новина трохи безглузда, але я просто ну, не поширюю зазвичай такі речі, які виглядають підозріло.
А чи перевіряєте ви якось новини, ті, які читаєте?
Звісно, звісно, дивлюсь, всі новини фільтрую, всі від нуля до сотки.
Ні. Так, звичайно, я переходжу з одного каналу, потім на інший, потім що Лачин пише, потім що в Ютубі кажуть, ну, для того, щоб розуміти, і ПСО це чи ні.
Стараюся. Я просто стараюсь все не читати. Ну, просто можна оцінити, що є дійсно, від... може відповідати дійсності, а що є просто, як це слово зветься, не фейком, а, ну, загалом ви зрозуміли, так.
О, зачасту ні.
А, а якщо перевіряєте, то яким чином?
Шукаю перше джерело, стараюся шукати.
Ну, швидше ні, ніж так. Ну, в інтернеті шукаю щось подібне на інших сайтах. Тобто є один сайт, на якому я читаю новини кожен день. І якщо мені щось не зрозуміло, я просто заходжу в Google і пишу заголовок новини, чи воно десь ще повторюється. Ну, якщо повторюється, то, напевно, правда, скажімо так.
О, ну, стараюсь. Ну, якщо я бачу щось підозріле, то я стараюсь перевірити або просто не вірю в це.
І звідки ви шукаєте новини?
Ну, в основі це Лачин, а, буває Труха Україна також, ну там, звичайно, бувають такі крінжові ситуації. Ну, таке, я думаю, ну і Боже, яка кончена, ну пробачте, але це просто, ну, саме найкраще.
Телеграм-канали, але тільки ті, які вже перевірені, тобто яка, е, в яких інформація постійно підтверджувалася. Оболонь Київ я підписаний, Е, і ще декілька там місцевих. А такі якби масштабні, то ні, я за такими не слідкую, бо це забагато просто інформації.
Я з Даркнету все читаю.
Більш всього мені подобається Цензорнет. М, а, в- Ну і там де деякі наші експерти, які висвітлюють події війни. Так, Світан, Світан, Ж, Ж, Ж- Жадан.
Ну, я читаю новини на Українській правді і Європейська правда.
Найчастіше це Лачин і Телеграмна служба новин.
Насправді, власників генераторів за перевищення рівня шуму під час роботи приладів не штрафують і не планують цього робити. У Міністерстві охорони здоров'я пояснили, під час ліквідації аварійних чи надзвичайних ситуацій санітарні норми щодо рівня шуму не застосовуються. Однак власники генераторів можуть оточити прилад шумозахисними або акустичними екранами, кожухом чи навіть мішками з піском, аби зменшити шум від роботи.